Всіх вітаю на каналі. З вами Канадський Марк. І сьогодні я хочу вам розповісти про сторону української молодої пари, яку ВИГНАВ канадський фермер. Тому що багато з вас зазначили, що Канадський Марк, ти сказав, що ти спілкувався з цією українською парою, але ти тільки розповів про сторону канадського фермера, і ти не дуже розповідав справді сторону української пари. Можливо, українська пара мала щось сказати, можливо, українська пара мала щось, що канадський фермер неправильно з нею поступив. Тому, друзі, я завжди на цьому каналі відвертий з вами, і я більш ніж готовий вам розповісти сьогодні про цю історію і бік української пари в цій ситуації. І хто, можливо, пропустив це відео, це відео дуже цікаве, воно набрало вже більше 100 тисяч переглядів за 2 дні. І я його залишу в посиланні і в описі до цього відео, тому вам зразу рекомендую, подивіться його, бо там буде повна історія, не буду знову повторяти себе і повторювати ту ж саму історію. Але сьогодні ми поговоримо більше про українську цю пару. І я їх попросив, щоб вони записали стрім, бо вони вже вернулися в Європу, щоб вони дійсно розповіли самі, але їм дуже стидно, як ви всі прекрасно розумієте, і вони не хотіли виходити в ефір, але, звісно, дали мені зелене світло, щоб я поділився цією історією із-за того, що вони не хочуть, щоб такі речі відбувалися в майбутньому. І вони знають, що деякі їхні ровесники себе так поводять негарно, не по-людськи, і тому вони хотіли, можна сказати так, щоб підняти трошки цю ситуацію більше в просторах Ютуба. Знаєте, друзі, мені немає що скривати, що ховати. Я хочу відповісти швиденько деяким коментаторам, які коментували в минулому відео, говорили про те, що я хейтю українців, що я проти українців, бо я зняв якесь відео. По-перше, на свій захист хочу сказати, що я ні слова там не сказав погано про українців. І якщо б я хотів хейтити українців, то я би автоматично швиденько би всі ці відео постійно закидав та робив англійською мовою на своєму англомовному каналі. І це просто важливо знати, друзі, бо це робить різницю. Ви собі навіть не уявляєте, коли люди можуть почути таку історію збоку, наскільки це входить їм в голову, і їхній ментальний стан може змінитися, і вони побачать себе збоку і зміняться, зміняться. І таким чином ми тільки покращуємо український народ і українців. І я гордий, що я українець, тому я знімаю цей канал українською з самого початку, як тільки я почав знімати навіть ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Я знімав і хотів поділитися просто історіями про загальному, що відбувається в Канаді. І я думаю, що мені вийшло. Тому дякую вам абсолютно всім, хто дійсно мене підтримує і розуміє, наскільки щиро я стараюся задля вас. Тому залишіть мені вподобайку, якщо ви дійсно мене підтримуєте. І не забудьте перевірити вашу підписку, тому що YouTube дуже часто не зареєстровує ваші підписки. І я буду дуже вам вдячний за ту підтримку, яку ви продовжуєте мені надавати. Отже, що ж ця українська пара сказала зі свого боку? Бо дуже цікаво це почути нам, українцям, і вам, дорогі мої друзі. І я більш ніж впевнений, що ви мені подякуєте за те, що я дійсно висвітив їхню сторону в цій ситуації. Українська ця пара молода зазначила, що все було спочатку дуже добре, ідеально, вони дуже були задоволені своєю ситуацією, в них були дуже хороші відносини, вони працювали, робили все абсолютно, що канадський фермер їх просив і так далі. Але що почало йти не так? Вони зазначили, що життя на фермі не дуже таке хороше, і вони, як молода пара, вони зрозуміли для себе, що вони точно не можуть це робити ціле життя. Але так як в Україні війна, так як в Україні війна навіть близько не підходила і не підходить до завершення, вони розуміли прекрасно, що рано чи пізно їм потрібно або буде покинути цю ферму і переїхати в місто, працювати, знайти роботу, розумієте, і платити за квартиру, за оренду великі гроші, або повернутися назад в Європу, звідки вони фактично почали. І коли вони зрозуміли те, що Канада не для них, коли вони зрозуміли те, що вони заслабкі, вони так і зазначили, що вони заслабкі залишитися в Канаді і працювати, можна так сказати, тільки задля того, щоб мати гроші і мати хліб на столі, в них почала мотивація дуже сильно падати вниз. І вони почали думати, можливо, пройде, бо цей канадський фермер старший, можливо, ми зробимо, почнемо дурака валяти, продамо деякі речі, заробимо собі ще лишню копійку, бо вони вже думали над тим, щоб повертатися там за півроку від того числа назад в Європу. І тому, коли канадський фермер їх зловив на гарячому, вони так і сказали, що підтвердили те, що і канадський фермер зазначив, що вони вибачилися і, можна так сказати, сказали, що вони не знали, не думали, що для них, і вони не будуть продавати. І той дядько, який приїхав туди та забирати фактично ті речі, поїхав ні з чим не задоволеним. Але потім все почало йти гірше і гірше, бо мотивація почала ще більше і більше падати. І коли вони почали запрошувати багато своїх знайомих, друзів, молодих друзів, щоб просто розважатися, щоб мати хороший час, щоб не думати про те, що їм нудно, що в них ментальний стан поганий, то канадський фермер їм так зробив зауваження. І вони, можна так сказати, взагалі не взяли це всерйоз, і вони думали про те, що їм абсолютно вже без різниці, що буде далі, але там були можливості, там була хата фактично, там можна було гарно робити таку забаву. І вони знову почали запрошувати, шуміти. Люди, коли почали випивати, друзі, там почався шум. Розумієте, коли цей шум почався, це все почало балаган великий, і канадський фермеру надоїло.
Йому надоїло це терпіти, він їм сказав спокійно, без проблем, що повинні забиратися, бо мені не потрібні такі працівники, він же в старшому віці, в себе вдома, на своїй території, і він їм показав на двері. Звісно, що для них це не було дуже в правильний момент, вони зазначили, що вони думали і очікували, що, можливо, вони все ж таки протримуються трошки довше, але вони сказали, що вони не можуть наговорювати нічого поганого на цього канадського фермера, бо вони прекрасно розуміють, де вони зробили помилку в стосунках з канадським фермером, і вони йому дійсно вдячні за все, що він для них зробив, і в них совість трошки мучить за те, що вони до нього так віднеслися, і таким чином вони тому дали зелене світло на те, щоб поділитися цією історією, щоб канадському фермеру, знайомому, було трошки легше, щоб дійсно йому було справедливіше трошки жити з тим всім, і він буде почуватися краще, що принаймні хоч ці українські біженці визнали свою помилку і що вони знають, що вони точно були неправі в тій ситуації. Багато з вас питали, звідки ці українські біженці походять, з України іменно. І так, вони походять з Донецької області. Також хотів з вами поділитися, тому що деякі з вас питали в коментарях. Таким чином, я абсолютно вам відповів на всі ваші запитання, на всі ваші проблеми. І я надіюся, що це відео допоможе трошки поставити всі крапки в реченнях з цією історією. І просто ми, як українці, особливо ті українці, які навіть зараз живуть, чи працюють на фермах, чи дійсно хтось їм допомагає, пам'ятайте про те добро, яке люди вам дають і допомагають, і ніколи ним не користайтеся в свою сторону. Завжди залишайтеся людьми, яка би ситуація не була, навіть якщо хтось інший не правий, краще залишитися людиною, щиро подякувати, але намотати собі на вуса думку і залишитися при своїй думці і покинути ту ситуацію. Дякую вам, друзі, що дослухали до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.